Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні хочу розповісти вам про те, що мені випало за перегляд трансляції Tankfest 2023. Для того, щоб отримати максимально всі дропси, треба було переглядати більше 2 годин. Ну, як зазначено було в анонсі, що треба 2 години, ну по факту трошечки більше двох, щоб забрати всі нагороди. Тут є анонс. Те, що за 30 хвилин ми можемо отримати розхідники, вогнегасники, аптечки, ремкомплекти по 5 штук. За 60 хвилин нам дається один жетон. Дорога на Tankfest, марочка, яка дає один жетон. За 90 хвилин тут взагалі вже починається таке як топові нагороди, але слід зазначити, що випадіння топових нагород шанс дуже маленький. В основному буде випадати день танкового преміум аккаунта. 3 дня, тут 2 D стилі, 3D стилі, ЛТ-432 і Шкода Т-56 можуть випасти за 90 хвилин. І за 120 тут гарантовано це один день танкового преміум аккаунта, а якщо ні, то у вас є можливість отримати 7 днів, 360 днів танкового преміум аккаунта, 3D стилі, Panzerkampfwagen Гідростат, ну це взагалі якийсь прикол, тому що його за бони, наскільки я пам'ятаю, можна взяти. І дві класні нагороди це Бачатільйон Бураск і Type 59 Gold. Чому я називаю Type 59 Gold класною нагородою? Та тому що це рідкісний танк для колекції, я думаю, для кожного він буде цінним. Тепер переходимо в гараж і дивимося те, що мені випало. І так, тепер ми в гаражі. За 30 хвилин перегляду Танкфесту мені випало 5 вогнегасників автоматичних, 5 великих аптечок і 5 великих ремкомплектів. В принципі, це гарантована нагорода для всіх. За одну годину мені випала марочка, яка дає один жетон для події «Дорога на Tankfest». Ось магазин події «Дорога до Танкфесту». І от конкретно у цьому магазині в мене вже 3 жетончика. Оскільки в мене вже Бред Пантера і Ток 2 в гаражі, вони до купівлі недоступні. Доступний тільки Tiger 131. Я його, чесно кажучи, хотів собі для колекції навіть з бонового магазину взяти, але зрозумів ще, що дорога на Tankfest практично, ну, халявно його можна забрати всього за 2 години по факту там перегляду. То, звісно, я вирішив не тратити бони і забрати його за цю активність. Отримати.
Tiger 131. Так. Ваша нагорода важкий танк 6 рівня Tiger 131. Так. Все. Залишається в мене тільки магазин жетонів. Тут у мене, дивіться, тут в наявності 5 висвічує. А, то на вибір нагород. Добре. Проїхали. Тепер дивимося те, що мені випало з випадкових дропсів. А все насправді дуже просто. Дивіться. Бойове завдання виконано. Нагорода додано днів танкового преміум аккаунта 2. Що це означає? Це означає, що мені випали гарантовані дропси. Один день преміум аккаунта за 90 хвилин і один день преміум аккаунта за 120 хвилин. Тобто за 2 години перегляду у мене випала жетон, розхідники стандартні і стандартні дні преміум аккаунта. На жаль, преміум машини ніякі мені не випали. Зараз я ще хочу на Тайгру прокатнутися, так сказати, один бій зіграти, тому що я цю машину хотів для колекції ще з давних давен, але не наважувався потратити бони. Точніше, в мене їх і не було, якщо чесно, тому що я їх витрачав на якусь техніку іншу. Давайте тут 38, 54, давайте в такому ракурсі залишимо боєкомплект. Що ми можемо поставити? Давайте, мабуть, загартування поставимо в перший слот, у другий гарматний досилач, а в третій можна або вентиляцію, або щось на вогневу міць. Розкид на 100 метрів 0,36, це капець. Дивіться, ну це змінює, звісно, і заряджання ж скоріше робиться. Блін, ну тут якась точність така не дуже, якщо чесно. А який тут перегляд? 700, 370. Ну ми, в принципі, екіпаж зараз посадимо нормальний. Давайте вентиляцію, напевне, поставимо на даний момент. Хай буде вентиляція, і тут ми в доп. Настанову також вентиляцію поставимо. 0,35 розкид став. Тепер висаджуємо екіпаж. Висаджуємо екіпаж, з якого танчика можемо ми пересадити. Наприклад, з Льови. Висадити. Tiger 131 вибираємо і сажаємо. А, дивіться, в мене. А, це з Е75, я його колись перенавчив. Там Е75 екіпаж. Давайте Е75, Е75. Висаджуємо і поїдемо, прокатнемося на цьому танку в бою.
Все. Спорядження, зовнішній вигляд він не змінюється. Тут от така історична моделька. Такий, можна сказати, зовнішній вигляд у нього реально історичний. До речі, хто не дивився, у мене на каналі в відео там подивіться, пошукайте. У мене є конкретно з історією огляд цієї машини. Вона в реалі є, ця машина, 131-й Тайгер. Він, до речі, оце в Танкфесті показували там і фінансування відбувається, коротше, пожертвування з цього Танкфесту музею в Бовінгтоні. Оце в Бовінгтоні якраз туди цю машинку, ну, коротше, затрофеїли цю машинку під час Другої світової війни, і туди її переправили для того, щоб вивчити конструкцію, там вузли і так далі, і так далі. Вона в музеї там і залишилась. В Бовінгтоні оце оригінальна модель на ходу 131-го тигра знаходиться. І так поїхали, в принципі, до бою. Зараз, я думаю, в принципі, кине дуже швидко. Дивіться, за 2 секунди кинуло практично. І кинуло до 5 рівнів, правда, не дуже хороша мапа. Тому що перша дві артилерії, друга вона відкрита, тигру краще на міських мапах. Я навіть не знаю, куди мені дітися, тому що якщо я, наприклад, поїду на центр, мене буде роздупляти артилерія просто-напросто. І оце дуже великий мінус. Так, тепер дивимося по снарядах. У нас швидкість польоту снаряду 773 ББшка, 145 пробиває. І 966 під калібр. Я зараз переходжу на підкалібри, я розумію, що ББшок, в принципі, для цих цілей в основному буде хватати, але в мене можуть бути питання по швидкості польоту снаряду. Тому що 1000 це якраз нормально, необхідна така величина, мінімум, так скажемо, той нормального польоту. А от 773 це вже дуже повільно. На близьких дистанціях можна ББшками обходитися, якщо далеко, то буде вже набагато гірше. Так що результативності, в принципі, не обіцяю, тому що мапа специфічна. Тут добре відігрувати в цій позиції, наприклад, техніці із броньованими баштами. Так, бугі поїхав воно. Бугі-бугі. Добре. А у нас світляки є? Немає світляків зовсім. О, та тут весело. Це стоялово і стоялово. Можна поспілкуватися, якщо я буду висовуватися, мене будуть підсвічувати і буде роздупляти артилерія.
Ну, хоч бугі розвалюють потрошку. Хелкет, напевне. І дивіться, ще щось там їде. ТТшка, напевно. Чи це ТТшки? Так. Так, я засвічуся. Виявив КВ. О, дивіться, який я. Виявляється, у мене ще і огляд дуже хороший. Там було 390 метрів, але це без екіпажу. Проти п'ятірок навіть, бачиш, не пробивають. В башту декілька разів вистрілили, не пробили. Але, о, добре, і туди. Ну, будемо хоч світити, я не знаю. Тут бій такий специфічний, ЛТшок нема, нікого нема. Я ніби і в топі, але зробити толком нічого не можу. А ну. Є. Забрали. Ну, дивіться, танкує проти п'ятих рівнів на ББшках танкує башта. Бачите, в маску не пробивають. Ну, в лючок, якщо попадуть, то, звісно, проб'ють, але коли в топі, то ще можна грати. Так, добре. КВ-1С ми розібрали. Т-67. Розвіддані. Я не встиг забрати. 1300 вже насвітив. Мене дивує тигр. Звісно, це, напевне, співпало, тому що, ну, який з мене світляк, якщо чесно. Але тим не менш. У мене тут чи лампочки немає, чи вона була якось без уваги взагалі. Чи я не засвітився, це як висунувся. Може, станемо, будемо стояти, хтось вистрілить? Давайте спробуємо. Тому що, народ, якщо я зараз поломлюся, мене розберуть за 10 секунд. А може і не пощастить, і ще швидше. Куди воно полетіло, хрен його знає. Є. Добре. Перший снаряд кудись полетів. Незрозуміло куди. Ну от, більш всього так буде все і стояти. Так, там у нас Бретеч Пантера продавлює, дивіться, ще в них і виходить. Т-3485. Я не зможу їм допомогти, тому що я не встигаю. Вони вже скотилися в низину. А, добре, тут наший поїхав світити. Давайте я йому допоможу. Якщо зможу, звісно. Хоч дамашку понаносить. Може ж там вони розберуться? Хоча я вже сумніваюся, якщо чесно.
Так, критична шкода. Є. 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 Забрали тигра такого, як і в мене. Нормально. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це барабанна штука. Мені навідника вибили. В башту лупили, вибили навідника. Так, ми ведемо, але не набагато. Ведемо, але не набагато. Так, що в нас там? Яка в нас установка? У нас потрошечку прорашують алею, значить, буду там допомагати. Треба їхати, щоб мене згори не обстрілювали. Таку дистанцію, щоб вони не могли мене бачити, набрати треба. Їдемо, будемо допомагати, тому що тут реально чуваки стараються. Дивіться, що твориться. Дивіться, що твориться. Так, я вже дистанцію хорошу набрав. В принципі. А тут що, взагалі нікого не залишилося? Дивіться. Вже проїхали до кінця, нікого не видно. Опа. Опа, опа. Забрали чувака. Добре. Так, що там у нас? Що там у нас, кажуть? Там артилерія. Уже зрозуміло стало, що там артилерія стоїть. Хай наші прорашують. Буду допомагати стріляти. Так, а тут хтось є? Той... Опа, арта. На. Є плюшка 1400 вже дамажки накидали. От так не кваплячись. Потрошку. Блін, а. Прикиньте, я тут в такому місці, якраз я його не побачив. О, Т-3485. Так. Є. Блін, блін, блін. Зарази такі стріляють. Хотів арту забрати, але втратив частину своїх ХП. На. Вертуха і чуваки добрали. Прекрасно. 1700 настріляно. 1600 насвічено. Дивовижно, а це на рахунок насвіту взагалі я не очікував. Ну, це співпадіння, звісно. На.
На. Без засвіту. Ну, я розумів, що він десь там. Потраплю, не потраплю, хто його знає. Коротше, так уже навмання стріляв. Так, добре, в них залишилося 3 чоловіки. Т-34-85 на гірці більш всього знаходиться. Ну, зараз по захопленню бази, напевне, заберемо. Напевне, заберемо. Тому що вилазити немає ніякого сенсу, ще пересвітять, роздуплять. Бачите, хто тут? Вище вистрілив. Ну все, перемога по захопленню бази. Хоча ми б їх могли розваляти. У нас перевага в 1000 хп. Коротше, непогана машинка, її можна взяти. Звісно, вона з п'ятими рівнями взагалі відчуває себе добре. Навіть башта танкує, якщо голдою не будуть стріляти. Ну, за умови, якщо голдою не будуть стріляти, звісно, вона не буде танкувати. Якщо голда, вона буде прошивати просто-напросто. Навіть перший знак класності взяв за цей бій. Так. 1900. Ну, тут в топ-1 потрапив. Коротше, ото такі справи. Я задоволений. Я задоволений, що я не потратив бони. Тому що, якщо ми подивимося в магазин боновий, то тепер у мене на один танк більше. Де він тут у нас? В самому низу повинен бути. Tiger 131. У мене його не було, це круто. Наступна моя купівля, я хочу забрати Beijing Opera. Дивіться, яка вона красавиця. Ну тут зовнішній вигляд так собі, він більше на 2D стиль змахує, крім оцих музикальних інструментів. Але тут є унікальний екіпаж. І це вже дуже круто, мені подобається. Ну, я таке люблю, так скажемо. Все. Всім дякую за перегляд. Ставте обов'язково вподобайку, підписуйтеся на канал і пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї активності, що ви забрали, що вам випало. Можливо, у вас взагалі Drops жирний випав, і вам якийсь або 3D стиль, або преміум танк випав. Всім дякую, до побачення, до наступних відео. Па-па, народ.